Привіт, мої дорогі батьки підлітків! Мене звати Любов Рудницька, я педагог, гештальт-терапевт у навчанні і мама двох дітей. І сьогодні поговоримо про таку тему, яку я вважала вже давно вичерпаною. Але потім до мене на консультації, до мене в Інстаграм почало писати дуже багато мам, що насправді ця тема досі болить. Це тема втрати дому. Дуже багато з нас разом з нашими дітьми переїхали кудись протягом останніх 4 років нашого життя. Звичайно, це змушена еміграція, це змушені зміни в житті. І насправді для дітей це величезний стрес, і для нас це стрес. І ви знаєте, насправді стресом буде навіть переїзд в рамках одного будинку. Наприклад, ви живете в 9-поверховому будинку, і ви переїхали з першого під'їзду в другий під'їзд. Це вже переїзд і це вже є стрес для наших дітей. А зазвичай останні тенденції свідчать про те, що ми переїжджаємо доволі далеко, да, з регіонів, де ми вважаємо, що є життя небезпечним для наших дітей. А для когось це переїзд з Харкова в Київ, для когось з Києва у Львів, а для когось з України за кордон. Да. Я сама живу в Португалії зі своїми дітьми вже майже 4 роки, і, звичайно, ця тема мене дуже зачіпає. І сьогодні будемо говорити про те, як же нарешті допомогти нашим дітям прийняти реальність, яка є, прийняти той новий дім, який ми їм влаштували на новому місці, і пережити все, що з цим пов'язано. Найперше, що хочеться пояснити, так, це явище втрати дому. Ми всі втратили дім. Свідомо, несвідомо, свідома імміграція, вона завжди легша, але по факту найчастіше запити, які йдуть в моїх клієнтів, це запити про несвідому, вимушену еміграцію, коли ми були змушені кудись їхати. І на той момент це було найкраще рішення. Запам'ятайте, що те, що ви перевезли своїх дітей в інше місто чи в іншу країну, на той момент було дійсно вашим кращим рішенням. Мозок нам дає завжди найкращі варіанти, які ми можемо, да, взяти. На той момент найкращий варіант було переїхати, змінити щось.
І тепер ми живемо з цим от нашим рішенням. І що важливо пам'ятати, що зараз ми вже можемо це рішення змінювати. Тобто на той момент воно було правильно. Якщо воно зараз вам здається неправильним, ви можете зробити нове рішення, да, і діяти якось по-новому. Да, це може бути повернення додому, це може бути якийсь новий переїзд. Ви можете змінювати свої рішення. Але, звичайно, кожен новий переїзд для дитини буде стресом. Єдине, якщо да, це повернення додому, де все добре, да, було б класно. Але зараз такої можливості немає. Отже, втрата дому. І друге, це, власне, отой стрес, який дитина отримала, і неможливість адаптуватися. Всі ми втратили дім, і ще дуже важливо, ми втратили життєву опору. І отут про опору, так? Тобто був якийсь світ, було певне життя в дитини. І от найзначніші опори життєві, які в нас є, це дім, родина, да, наші близькі люди, а там освіта, яку ми здобуваємо, це дійсно для нас важливо. І ще це наші personality. Наприклад, дитина там школяр. Да? Я школяр середньоосвітньої школи номер 5. Це моє personality. Це от я зараз школяр. Да, а тут він переїжджає, і він вже начебто і школяр, але якоїсь німецької школи. І йому там не ок, розумієте як? І от дуже багато людей в цей буремний час так втратили ці опори. Що відбувається з людиною, коли вона втрачає опори? Якщо це вже більше, ніж одна опора, то це зазвичай людина має всі шанси потрапити в депресію. Так? І отут треба вже консультуватися з психіатрами, чи має ваша дитина депресію, чи ні. Бо зазвичай відбувається таке, що часто діти втрачають дім і, крім того, втрачають ще щось. Наприклад, тато не виїхав з мамою, да, не зміг він виїхати. Чи за ці 4 роки, не дай Боже, в родині хтось помер, бабусь, дідуся, чи дядько на війні, чи ще хтось. І це також дуже сильно впливає, і це також такі значимі втрати, які не можуть бути непоміченими дитиною. Так? І от отут, якщо у вас дитина, ви розумієте, що вона все ж таки впала в депресію через те, що втратила так багато, Тоді я дуже раджу йти до психіатра, розбиратися, не боятися використовувати антидепресанти, тому що є дуже багато історій, які дійсно закінчувалися дуже добре саме з урахуванням антидепресантів, тому що дитина просто виходила з депресії, дивилась довкола, а довкола і сонечко світить, і країна прекрасна, і все чудово. От, а через те, що вона в свій час втратила так багато, вона просто цього не в змозі помітити через свою депресію, дитина не в змозі помітити. Насправді в інтернеті є дуже багато тестів на депресію, ви можете їх поруч з дитиною пройти, або, звичайно, звернутися до психіатра чи до невролога. А декілька зараз дам вам практик щодо того, як все ж таки дитину адаптувати, да? Як зробити так, щоб дитині було добре, дитині, яка втратила свій дім, дитині, якій довелося переїхати в іншу країну. Дуже важливо, да, відділити, окей, в мене з дитиною все добре, просто не адаптується. Тобто немає в мене і в моєї дитини зараз депресії, просто ну, якось нам не окей. А що треба пам'ятати? Особливо ще дуже дітей бентежить, коли вони приїхали з великого міста в містечко менше. Ви знаєте, мозок розуміє це як певну деградацію. В мене все в Харкові там було добре, а тепер же я живу в якомусь маленькому місті на 10 тисяч людей, і мені тут от просто не може бути добре, бо мені подобається велике місто. І тут, звичайно, якщо ви розумієте, що в цьому проблематика, то я б намагалась якнайшвидше переїхати тоді в місто побільше, да, зробити все, що від мене залежить, для того, щоб переїхати в місто побільше. Також не забувайте, що ваш стан, як ви адаптувались, чи ви знайшли друзів в новій країні, це дуже сильно також впливає на дитину. Тобто, якщо ви адаптувались, якщо ви знайшли друзів, якщо ви зрозуміли, як тут це працює, дитина також це зрозуміє набагато легше. Але бувають ситуації, коли батьки дійсно адаптувались, а дитина не може. І отут дам декілька практик. Перша практика – це поспостерігайте разом з дитиною, що є доброго, цікавого в тому новому місці, в якому опинилися ви з дитиною. Да? Тобто отут включіть такого дослідника. А давай ми з тобою проаналізуємо. От ми живемо в цьому районі. Давайте условно, там ми приїхали в Варшаву, ми живемо в районі, який називається Віланов. Окей, усвідомили це. Да? Тобто, дивіться, що ми зараз будемо робити. Дитина втратила дім, да, але вона точно що ж здобула, ви десь зараз живете. Просто дитина не хоче визнавати, що ви там живете. І от ви з нею говорите: угу, ми приїхали у Віланов, давай подивимося, що тут у нас довкола, давай пройдемося в парк чи в сквер якийсь є довкола, окей, давай сходимо в кав'ярню, яка є довкола. І ви от, крім того, що ви це робите, ви з дитиною разом це аналізуєте. Ух ти, а тобі подобається кава там, чи чай в цій кав'ярні? А тобі подобаються малюнки на стінах в цьому будинку? І от таким чином ви маєте подосліджувати хоча б декілька тижнів разом з дитиною, що там є в новому місті, в новому районі, де ви живете. Тобто ваше завдання тут в мозок дитини, да, донести те, що довкола насправді оцей новий дім, да, він може тобі не подобатись чи подобатись, але найважливіше, що ви маєте разом з дитиною дійти до усвідомлення, що ви тут живете. Бо що відбувається з дитиною? Дитина, можливо, досі усвідомлює себе в Харкові. От мозок її, начебто, я отут, та, і не визнає, що я вже отут, що я вже в Варшаві чи у Львові. От, а ваше завдання різними згадками про те, де ми живемо, що у нас довкола, які в нас магазини, які в нас кав'ярні, які в нас парки, ми маємо до її підсвідомості донести, що слухай, тут класно, тут сніг випав, чи навпаки весна, квіточки квітнуть. А це насправді дуже класна практика для усвідомлення того, що новий дім, він вже є, він вже склався він уже. У багатьох там за 3 роки, у деяких жінок вже там з дитиною нові діти народилися, якісь зміни, старші діти виросли, вже пішли вчитися на вищу освіту. Да? За 4 роки багато чого змінилося, але, можливо, ваша дитина досі відмовляється вірити, що в неї є оцей новий дім. Нехай він і тимчасовий, але в багатьох із нас ця тимчасовість вже перейшла в роки, правда ж? Тому дім сьогодні там, де ми є сьогодні, нехай от буде так. Також ви можете зробити з дитиною практику, яка називається «Мій дім там, де я». От можна її так назвати. Власне, просто мовленнєва практика, також ви можете поговорити з дитиною. І от якщо мене взяти, да, то мій дім там, де мої книги, І мій дім там, де мої квіти. Я дуже люблю квіти, я завжди їх купую там щотижня, не знаю, років, мабуть, вже 7 чи 8 я це роблю. Да? Як тільки я почала заробляти певну суму грошей, я почала собі дозволяти, я купую квіти, і по факту, да, раніше мої квіти були в Києві. І коли я вам говорю це, в мене сльози на очах. Бо там були не тільки квіти, там була колекція моїх ваз для квітів. Не знаю, 3 чи 5 ваз, але вони були такі красиві, великі. От, я говорю, я плачу, бо мій дім там, де мої ці квіти, які я купую собі додому, розумієте? Якими я насолоджуюсь, я люблю цю естетику, це мій такий приклад. Да? І виходить, що, власне, вази, я їх не перевезла, я тут купую нові, але по факту це не дуже дорого коштує, але я при цьому відчуваю, що тут мій дім, бо тут я можу купити квіти, поставити їх в вазу. І, мабуть, для мене це ще така різниця, що якщо ти живеш в готелі, якщо ти живеш десь в гостях, да, ну, ти не будеш туди купувати собі вазу і не будеш купувати собі туди квіти. Да? Ну, зазвичай ми в готелі тимчасове житло, як готель, да, ми квіти не купуємо. А раз я можу собі це дозволити, значить, мій дім тут. Нехай навіть тимчасовий, але дім. От, і тут ви можете в дитини спитати: твій дім там, де ти і що ще? І дитина може говорити про свої іграшки, а вона так само може зараз плакати. Це може бути дійсно боляче, але ми маємо зрозуміти, що ця біль, вона нам дає сили взагалі зустрітися з ним і відгорювати нашу втрату. Розумієте як? Що стається? Ми коли з вами переїхали, в нас не було часу горювати. Да? Тобто, по факту, ми втратили дім, а якщо порівнювати рівень втрати, це така сама втрата, як втрата близької людини. Така сама втрата, як розлучення чи смерть. Розумієте як? Але ми не могли тоді горювати. І виходить, якщо ми вчасно не відгорювали, не відплакали, не відсумували, а ці наші емоції, вони абсолютно в рандомний момент починають нас наздоганяти. Да? Власне, те саме, що з моїми зараз емоціями щодо моїх квітів. Да? Тобто я не відгорювала в достатній мірі. І отут поруч з вами я ще так одну краплинку горювання, да, роблю, і це дозволяє мені позбутися, власне, оцієї своєї внутрішньої трагедії, да, що мені боляче, що мені важко, що я не хотіла, щоб так було в моєму житті. Да?
Я б не хотіла переїздити, я б хотіла жити в своєму Києві, на своїй Оболоні все життя. Да? Мені там було добре. У мене там народилися діти, і вони там росли. От, тож отут вправа таким чином працює. Да? Ви говорите про те, що дитина говорить, мабуть, так. Мій дім там, де я і мої іграшки. Мій дім, а от хто дитина геймер, да, може сказати, мій дім там, де мої гаджети, да, там, де Теодор би мій сказав, мій дім там, де мій PlayStation, да, бо для нього він дійсно важливий, і ми його з України забирали, цю приставку, да, ігрову. От, і отут важливо акцент робити в цій вправі саме на тому, що вже є в вашому новому домі. Да? От, і особливо на тих речах, які ви змогли забрати зі старого, старого дому. В мене вдома з Києва є багато постільної білизни, бо вона для мене була дуже важлива. Да? Я її перевозила, просила, щоб мені її передали. Да? І оці якісь маленькі рутинні речі, вони дуже допомагають дитині адаптуватися. І на кінець хочу сказати, якщо, наприклад, ви все ще в пошуках оцього свого дому, то ви маєте знати, що зазвичай через рік може стати легше. Да? От перше таке полегшення, перша така адаптаційна сходинка, це буде перший рік після еміграції, це коли дитина вже всі свята за рік, да, оце коло свята, Новий рік, своє день народження і так далі, вона прожила на новому місці. Да, тобто вона зрозуміла, що їй важко, але її світ не втрачений, вона все одно живе далі. От, і тоді, повірте, легше переживати втрату. І отут ми дуже вам раджу всі традиції, які у вас були вдома, які ви можете перенести в нове місце, ви їх переносите. Да? В мене там традиція, в нас ялинка завжди стоїть мінімум місяць. Ми завжди певним чином цю ялинку одягаємо. Да? І, до речі, то також буду плакати зараз, новорічні іграшки на моїй ялинці, вони також з Києва, вони також з дому. Да? Кожна для мене особлива. От, і таким чином ми можемо адаптуватися. Да? Ми щось беремо зі свого старого життя, а щось вже тут будуємо. Ну і, звичайно, якщо є прям втрата вдому, коли дому немає, да, коли стін вже немає, то, можливо, Там в бабусі щось зберіглось від вашої дитини, якісь, можливо, речі, іграшки, да? Але це ті речі, які були колись в вашому будинку, який зруйнований. Да? Отут ви можете їх також брати, використовувати, або якісь схожі речі, там, не знаю, або якась книжка у вас вдома, і ви можете купити таку саму книжку. От ваша дитина дуже любила цю енциклопедію, да? А вона згоріла, чи щось відбулося, да? А можете купити їй таку саму енциклопедію. І це буде символ про те, що життя триває, і про те, що багато чого дійсно можна знову купити, гроші можна знову заробити. Да? Але головне, що ми живі, що ми разом, да? І ми побудуємо нове майбутнє разом. Але дуже важливо, щоб батьки також в це вірили і знали, куди вони рухаються. Це дуже важко, да, розуміти, куди я взагалі йду зараз, але пробуйте жити вже сьогодні цим новим життям. А в нас не було плану Б, да, коли почалася війна. В нас був план А. Мій план А – це жити в Києві <laughs> довго і щасливо. Да? Але тепер довелося йти в план Б. І вже за оці 4 роки ми маємо почати чітко жити цим планом Б. Якщо у вас його ще немає, сядьте його пропишіть. Да? Куди ми рухаємось, куди я як мама рухаюсь, куди рухається моя дитина, куди рухається вся родина. І це також буде допомагати в адаптації. В нас є мета, ми йдемо сюди. Всі разом ми молодці, ми йдемо сюди. Отак. Дякую, що послухали. Сподіваюся, це відео було корисне для вас.